Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Колодязне, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог завдав авіаційних ударів біля населених пунктів Графське, Вовчанськ, Миколаївка Чугуївського району, Іванівка, Кислівка, Табаївка, Піщана, Вільхуватка Куп'янського району. Близько о пів на десятої окупанти обстріляли двома кабами місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено будинок, без потерпілих. О дванадцятій п'ятнадцять ворог завдав удару по селу Піщане Куп'янського району. Внаслідок обстрілу загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Близько дев'ятнадцятої та двадцятої тридцяти окупанти обстріляли село Вільхуватка Куп'янського району. Тип озброєння попередньо ФАБ. Травм зазнала сімдесятичотирирічна жінка. Потерпілу доставили до лікарні. Стан середній. Пошкоджено шість житлових будинків, магазин, будівлю підприємства. Внаслідок бойових дій на Харківщині знеструмлено п'ятнадцять тисяч сімсот сорок п'ять абонентів у шістдесяти чотирьох населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено вісімнадцять оперативних виїздів.
Двічі за добу вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча та рятувальники сорок сьомої частини Де Ес Ен Ес виїжджали на гасіння пожеж, спричинених ворожим обстрілом у місті Вовчанську. Горіли приватні будинки. Ворог в обох випадках завдавав повторні обстріли, і рятувальники були змушені повертатися до місць постійної дислокації. Постраждалих немає. Також вогнеборці дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини гасили пожежу в одноповерховій будівлі на території підприємства енергетичного комплексу в селі Вільхуватка Великобурлуцької громади. В неї влучив ворожий боєприпас. Приблизно за півтори години дану пожежу площею сто п'ятдесят квадратних метрів вдалося ліквідувати. О пів на двадцяту рятувальники дванадцятої частини залучались для обстеження села Вільхуватка, яке зазнало обстрілів з боку армії російських терористів. Виявлені пошкодження чотирьох двоповерхових житлових будинків, двох приватних будинків та магазин. Постраждала сімдесятичотирирічна жінка. Одна з побутових пожеж забрала життя п'ятдесятисемирічного чоловіка. Подія трапилась о пів на двадцять другу у приватному будинку на вулиці Олексіївській в Шевченківському районі Харкова. Площа горіння склала п'ятдесят квадратних метрів. Вже о двадцять першій п'ятдесят вогонь вдалося локалізувати та о двадцять другій п'ятдесят три ліквідувати. Причина виникнення загоряння встановлюється. Об одинадцятій двадцять шість надзвичайники п'ятдесят восьмої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на місце Де Те Пе, яка сталася На автодорозі Р сімдесят вісім між селом Лиман та селом Задонецьке Зміївської громади. В результаті зіткнення мікроавтобусу «Форд Транзит» і легкового автомобіля «Hyundai Santa Fe» постраждало п'ятеро людей, з них двоє дітей. Рятувальники провели деблокування водіїв даних авто.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили сім атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено вісім із восьми запущених шахед. Бе Пе Ел А збито в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Миколаївську, Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська ведуть важкі позиційні бої на більшості напрямках, а Росія готується посилити активність на Авдіївському напрямку. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Згідно даних у звіті експертів, ворог прагне сконцентрувати в районі Авдіївки понад сорок тисяч військових. Протягом минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень, найгарячіше у Донецькій області. Україна розпочала будівництво власної масштабної лінії оборони. Вона за задумом повинна зупинити російське вторгнення. Про це пише видання The Telegraph. Відомо, що лінія оборони складається з трирівневої системи траншей, танкових пасток, опорних пунктів і масованого замінування. Таке укріплення проходить неподалік Авдіївки, Лимана і Куп'янська. Найбільш потужна лінія оборони навколо Чернігова, щоб унеможливити новий наступ на столицю. Міністр оборони Британії закликав Є С збільшити підтримку України. На думку чиновника, Європейський Союз має переконатися, що Україна може захищатись, а для цього необхідно збільшити допомогу. Про це передає бі бі сі. А ще британський міністр оборони наголосив, що тепер не лише США, але й Європа має активізуватися та зробити свій внесок, аби переконатися, що Україна зможе продовжувати захищати себе. Україна відзначає День Соборності, присвячений об'єднанню України, яке відбулося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Одне з гасел цієї дати – це «Схід і Захід разом». Президент України Володимир Зеленський у привітанні зі сто п'ятою річницею Соборності України заявив, що внесе до Ради законопроект про запровадження множинного громадянства. Це, наголошує гарант, дозволить мати наше громадянство всім етнічним українцям та їхнім нащадкам із різних країн світу. Звісно, окрім громадян країни-агресора, зауважив президент у зверненні.
Станція метро «Університет». Саме тут, на базі метрошколи, в класах навчаються зараз ще й дошкільнята. Кожна група в окремому кабінеті. Вихователі кажуть, діти поступово звикають до дисципліни та сумлінного виконання завдань. Навчальну програму підбирали так, щоб діти і чогось навчилися, і щоб не дуже втомлювалися.
Важкувато їм адаптуватися, бо, на жаль, діти зараз не соціалізовані, тобто немає в них спілкування, це основна проблема. Вони розвинені, вони розумнички, вони гарнюні в нас, але, на жаль, не, не всі вміють спілкуватися. Цьому ми зараз вчимося в першу чергу. Вони вже, бачите, деякі подружилися, навіть б'ються за місця, кому з ким сісти. Але я думаю, що все ми це подолаємо і будемо дружно навчатися і готуватися до школи.
Уважно слухаючи вихователя, спілкуючись з однолітками, діти звикають до праці в колективі.
Ну вот, надо перевести по линиям от тени до предмета. Да, буду еще сюда переходить. Я раньше был у садочку. Раньше, у другому. Когда мне было четыре лет. Я научился, знаете как?
На станціях метро, де у Харкові розгорнули офлайн-школу, метросадок функціонує з початку січня.
На п'яти локаціях, п'яти визначених станціях Харківського метрополітену здійснюється винятково підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. На сьогоднішній день ми маємо вже шістсот п'ятдесят дев'ять заяв і фактично щоденно на минулому тижні, наприклад, відвідувало десь більше чотирьохсот дітей ці групи. В сімнадцяти закладах дошкільної освіти створено сорок одну групу для організації навчання, підготовки дітей до школи. Діти навчаються зараз у дві зміни по тридцять хвилин заняття у них упродовж двох годин. Вони мають три заняття за розкладом і працюють як в суботу, так і в неділю. Більше чотирьохсот дітей задіяно.
Кожна з груп розрахована на двадцять діток. Навчання проходить обов'язково із залученням психологів.
Вони і грають, але не разом, а поруч.
А це старший дошкільний вік, вже потрібно їм контактувати друг з другом, а в них не дуже виходить. Інші дітки не вміють взагалі, самоконтролю немає ніякого. Приходиться допомагати контролювати свою поведінку, свої якісь проявлення.
Діти навчаються, батьки ж радіють, бо кажуть, нарешті їх малюки можуть спілкуватися наживо і отримати необхідний досвід.
Ми ніколи не думали, що буде війна, але ми вдячні колективу нашого метросадка, що в ці складні умови є така змога нашим дітям спілкуватися та готуватися до такого важного етапу в їх житті, як школа. Це навики, це вміння комунікувати між собою. Тому, якщо це і в метро, це безпека. Ми вважаємо, що в цей складний час це єдина альтернатива, мабуть, для наших дітей і для нас бути спокійними.
Як метрошкола, так і метросадок – це своєрідне ноу-хау. Подібного в світі не реалізовували. Харків вже ризикнув, і цей проект виправдав очікування.
Ще рік тому перспектива офлайн навчання в умовах війни у Харкові здавалася неможливою. А сьогодні ми не тільки проводимо звичайні уроки в стандартних класах, а й запускаємо метросадок для дошкільнят. Метросадок працюватиме по суботах і неділях. Можливість долучатися була і є у всіх охочих. Критерій відбору – виключно вік. Впевнений в успіху цього проєкту і сподіваюся найближчим часом поділитися з вами планами з його розширення.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини. двадцять третій місяць Харків живе в умовах повномасштабної війни. Та, незважаючи ні на що, кожен на своїй службі тримає тил, щоб місто з гідністю пройшло всі виклики страшною війною. А з урахуванням подій останніх тижнів дві тисячі двадцять четвертий теж буде не солодким. Про проблеми, перспективи і виклики реалій сьогодення йшлося на зустрічі міського голови з колективом провідного медичного інституту Харкова.
З двадцять дев'ятого по теперішній час, от ці прильоти, да, ну, невеличкий період, да, час, п'ять тисяч шістсот вікон нема. Ну, ви розумієте, що це таке? Я ж не кажу за конструктиви будівель, конструктиви житлових будівель, за навчальний заклад, за медичний заклад, який теж постраждав, за кафе. А я кажу тільки за вікна, а все інше.
Подібні зустрічі стали вже традиційними, коли керівництво міста приїжджає, аби вислухати проблеми харків'ян, які тут в умовах війни живуть та працюють. Тому більшість питань стосуються безпекової та воєнної ситуації в місті.
Зараз ми зовсім все по-іншому будуємо, і нормативні документи зовсім інші, і жодного будинку я не дозволю здати в експлуатацію без бомбосховища і підземного паркінгу.
Я вже казав, хай ображаються забудовники, хай не ображаються, цього не буде, не буду. Я і президенту це сказав, іншого не буду. Ми ж не від, знаєте, гарного життя будуємо сьогодні і витрачаємо величезні кошти на будівництво підземних школ.
Тому головними пріоритетними напрямки життєдіяльності міста наступних років, каже мер, відбудова понівечених війною житлових будинків, аби люди повернулися додому, і збереження всіх соціальних і пріоритетних програм, що передбачені задля майбутнього мегаполіса.
Ми не звернули жодного проєкту з нашими міжнародними партнерами. Сьогодні імідж міжнародний Харкова зовсім інший, пробачте, ніж він був до війни. Бо ми доказали, довели всьому світу о том, що Харків – це Україна і що ми форпост демократії в світі. Тому сьогодні ми маємо дуже серйозний міжнародний імідж і дуже серйозну міжнародну підтримку. До речі, хочу сказати, що Німеччина наш стратегічний партнер і при відбудові, і при закритті неба. Ми користуємося дуже потужною підтримкою німецького уряду і Німеччини. Дуже багато сьогодні Німеччина підтримує наше місто. І щодо відбудови міста, і щодо розробки генерального плану міста, і щодо всіх цих, знаєте, кроків, які ми сьогодні разом робимо.
По-перше, вона дала почуття впевненості. Тобто, ну, різні слухи ходять, ми знаємо, які. І сьогодні ми розуміємо, що люди, які на своїх місцях працюють, що вони не, не відходять ні від чого, вони дивляться в майбутнє і, ну, бажаємо, щоб це майбутнє таки здійснилося.
Ви знаєте, вона була суттєвою, на мій погляд. Вона не, ну, мало торкалася нашої роботи, власне, але вона досить познавальна була для нас, як для, ну, для, для знайомства з міським головою. І він на наші питання, які ми задавали, відповів, ну, плідно, так би мовити. Ми... Але нас, нас більше все-таки життєві ситуації турбували, не стільки там наша робота, скільки саме, ну, ситуації, пов'язані з військовим станом, з війною, з станом укриттів і, ну, з, з комунальною сферою.
Леся Кополюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Вогонь миру єднає світ. Під таким гаслом у Харкові проходить захід єдності та солідарності між містами двох країн. Литва, Вільнюс, Україна, Харків. Телеміст Вільнюс-Харків мав відбутися ще в грудні в рамках одного з дитячих свят. Але тоді зв'язок перервала довготривала тривога, захід так і не відбувся. Учасники телемосту з Вільнюсу, попри безпекову ситуацію, завітали до Харкова. Тож сьогодні гості з Литви разом з нами тут у Харкові з подарунками від литовських діточок для маленьких українців.
Зустрічали гостей за народною українською традицією хлібом-сіллю, бажаючи миру і добра. Вітаючи друзів з Вільнюсу, директор департаменту у справах сім'ї, молоді і спорту Олександр Власенко зазначив, що цей захід демонструє єдність українського та литовського народів, бо об'єднані любов'ю до свободи та мрією про мирне буття люди набагато сильніші, каже він. В найважчі хвилини Литва була і залишається надійним другом, відданим союзником та партнером України.
Сьогодні кожен з вас отримає вогонь миру, який привезли наші друзі. Бистріше, щоб настав мир в нашій країні. Ще хочу сказати, подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу країну, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість проводити це свято для вас.
Маленький вогник, часточку від єдиного вогню миру отримала кожна дитина, присутня на святі. Поширення вогню символізує єдність, незламність та віру в перемогу добра, пояснили литовські гості. А для малечі, кажуть вони, підготували купу приємних сюрпризів.
Ми привезли багато подарунків і вітань з, з Литви. З нами прилетів, я сьогодні бачила, сані вже приземлились, вільнюський Каледа, це як Святий Миколай в Україні. І литовські сім'ї збирали, була така акція «Подаруй Різдво українським діткам», і ми привезли кожному хлопчику в цьому залі, кожній дівчинці подарунки, які зібрала окремо кожна одна якась родина.
Це свято організоване за ініціативи мера Харкова профільним департаментом для родин переселенців та багатодітних харків'ян. Батьки говорять, діти у захваті від розважальної програми та веселощів.
Ми ж самі з Куп'янську, тому у нас ну, як не дуже гарні новини звідти, поэтому, тому такі заходи відволікають від сумних думок, від таких сумних буднів. І, ну, я сподіваюся, і моїй дитині це подобається. Вона їй скоро буде п'ять років. Звичайно, вона в садок не ходимо через війну. Дитинство проходить. Так, і дитина е, втрачає такі щасливі моменти. І дякую Людям, які організували таке свято, я дуже їм вдячна. Ми обов'язково будемо приходити, коли нас покличуть.
Знаєте, я дуже вдячна, особливо зараз, це, ну, дітям дуже важко, ці вибухи, ці тривоги, для них це психологічно дуже важко. І отакі заходи дуже підходять і дуже, ну, розважають їх, відволікають, ну, я не знаю, як сказати. Ну, я, я вважаю, таке, таке потрібно робити.
Малеча ж веселилась досхочу. Аніматорам вдалося зацікавити дітей різноманітними конкурсами, іграми, інтерактивним спілкуванням. Завдяки гостям з Вільнюсу малеча познайомилася з новорічними традиціями литовців, а поява зимового чарівника Каледи додала святу казковості, огорнувши малечу атмосферою добра і радості. Особливо дітям сподобалось порівнювати литовські звичаї і слова з українськими.
Окрім веселих розваг, діти долучилися до вивчення українських народних традицій. Ось так, наприклад, проходить майстер-клас українського танцю «Печене порося».
Пояснення були зрозумілими, діти швидко підхоплювали рухи і вже через декілька хвилин пари дівчат і хлопців закружляли в веселому танку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ще кожна дитина на святі мала змогу зробити самостійно ось таку ляльку-мотанку «Оберег».
Програма заходу після активних танців та пісень передбачала перепочинок, під час якого дітей і запросили до творчої майстерні. Всі поробки вийшли одна гарніше другої. Вражень від вечора у дітей було багато, тож вони залюбки поділилися ними.
Мені сподобалось, як ми грали за Сантой. Мені більше сподобалось, як ми танцювали з козаками. Як це правильно сказати? З українцями. Мені дуже сподобалося делати янголятко та і грати з Сантою.
По завершенні свята кожна дитина отримала подарунок-сюрприз, який дбайливо зібрали для них родини з Вільнюсу та вогник миру. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків. Новини.